Яка реакція у німецьких жінок, коли вони бачать, що ти береш дуже багато квітів і збираєшся їх комусь подарувати? Значить, Зараз покажу, слухайте. Коротше, дивіться. Це завтра 8 березня, я хочу мамі подарити. І я завжди дарю квіти не букетами, а прям клубами. Зараз в Німеччині я підійшов, взяв ціле, ціле відро квітів. На мене всі так дивляться, німці. Воно ну, пацанів там по одній квіточки, то Тож взагалі цвіти не прийнято дарують. Пацанів там па одні квіточки, падвіті. По Подавайте ще глянемо на реакцію про довчиці, яке воно буде, коли всі квітів візьму. Бо тут же це ж такого немає. Понял? Тут ж так, так не дарують квіти. Це ж наші дівчата розбавлені нам, українськими пацанам. Ще нам щось розказують, щось не так і нас. О, а тут вже взагалі друга культура. Давайте глянемо, чесна реакція. Отже, ви тільки що бачили в магазині, в магазині стояли оці жінки, і вони бачили, що тільки квітів беруть. Зіграла оця зла шутка, знаєте, тут більше ста тюльпанів, тут бутони, які ще не розпустились, завтра розпустяться. Зла шутка з їхнім цим фемінізмом, знаєте, тобто, мої сильні жінки, ми хочемо працювати. Я думаю, взагалі жінки, ту жінку, яка придумала працювати, проклинають по сей день. Але вони ж от бороли, що до рівні права туди-сюди. Тут в Європі чоловіки. Насправді взагалі квіти особливо не дарують взагалі. Тобто я бачив, як дуже багато чоловіків зайшли. Взяли по одній троянді і все, і пішли. І зараз підуть що там пополам ділить. Поняв? У них це норма. Ну для мене це не норма, це питання спірне. Але я бачу їхнє обличчя, коли багато квітів і в їхніх очах читається: блін, я теж хочу. Я теж хочу, щоб мені стільки квітів подарували і так далі. І з однієї сторони про це і прикро, а з другої, і її самі захотіли. Але. В українському магазині, якби я взяв 100 чи 150 тюльпанів, це б не було подія. Це було б ну молодець. Тут в натурі я в магазині. Я думав, що я суперзв'яза мені зараз червону доріжку розстелять. Настільки печальна ситуація з квітами. Подарили мені вазу, виявляється безкоштовно. Тут я не знаю, чи 120 чи 130 бутонів тюльпанів, які ще не розпущені. Я дуже сподіваюся, що вони до завтра розпустяться. Це я взяв моїй мамуні, яка після операції. Його таку вазу мені подарили. Прикольно, так? Да? Коротше, покажу вам пізніше, як дарю мамі квіти, яка в неї реакція, як вони розпустяться далі. Як воно з такого, перетвориться в вот таке, коротше, в клумбу. Де... Ну от вам і фемінізм. А ну нап... я... Є. Не... Дарують мені, типу, я накупив дуже багато цих, поняли, пакетів, і мені дарується ваза. Вау. Вот это да. Я не знал об Я? Пишите в комментах, пацаны, сколько вы максимум квитов дарили девчатам, чи девчине, да? А девчата, напишите, сколько вам максимум дарили. А честно,